Для капустяних котлет нам знадобиться 500 грамів свіжої капусти, 4 столові ложки борошна, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка чорного молотого перцю, 3 яйця, 2 цибулини, але у мене одна така величенька, я думаю, достатньо. І 3 зубчики часнику. У мене такий дрібний, я думаю, так на глаз положила, виходить, що так. І рослинна олія для смаження. Нашаткувала капусту, трохи її пом'яла, поклала у глибоку сковорідку, заливаю водою 4 стакани і буду тушити, поки вона не стане м'якою. Цибулька вже гарна, підсмажилась, тепер часник. Часник взагалі треба порізати на маленькі шматочки. Маленькі-маленькі. Але я не захотіла, я його потерла на терці. Так, я виключаю, бо вже горить. Так. Запах пішов. Все. Зажарка готова. А ось капуста. Ще вона трошки тверденька, як буде більш м'яка, я її теж відставлю. Злила воду з капусти через сито і залишила її остигати, щоб вона добре охолола. У холодну капусту додаю 3 яйця, цибулю з чесником, сіль, чорний молотий перець, паприка і 4 столові ложки борошна. І все перемішую. Налила у сковорідку олію і зараз буду смажити котлети.
Виклала котлети на паперові рушники, щоб зайвий жир відійшов. Ось стільки вийшло в мене котлет. Багато. Вони вже достатньо остигли, кому засмажені, кому не дуже, на любий смак. Вже скуштувала. Ну, що сказати, я б не назвала цю страву котлетами, бо котлети з м'яса у моєму уявленні. Оладки? Так, це, на мою думку, оладки. Смачні, як альтернатива в їжі, щось не таке, що готуєш кожного дня. Дуже ніжні, м'які, не забиті борошном, спецій достатньо, з часничком, смакота, а зі сметанкою іще краще. Гарні капустяні котлети-оладки. Чого я їх раніше не готувала? Мені сподобались, тепер буду їх частіше готувати. Добра страва.